Відбулась у Ленцерхайде чоловіча індивідуальна гонка. Перше особисте золото чемпіонату світу здобуває Eric Perrot з однією штрафною хвилиною. Це третя медаль загалом для француза на цьогорічних змаганнях. Перший особистий подіум для Tommaso Giacomel, який сьогодні зі сріблом. У італійця також одна хиба. І попри три промахи бронзовим призером стає Кантен Фійон Має, для якого це третя нагорода у Ленцерхайде і восьма особиста медаль загалом. У квітковій церемонії Олі Хіденсало, Ніклас Хартвік та Яков Фак. Стурла Легрейд з двома штрафними хвилинами 15-й і завал на стрільбі у Йоханнеса Бьо 5 штрафних хвилин і як наслідок 20-та позиція. Віталій Мандзин 17-й, маючи дві хиби. Артем Тищенко з однією 36-й. 50-м фінішує Антон Дудченко, у нього 4 штрафні хвилини. І Денис Насико 64-й, у нього 3 промахи.